Оля святкувала чергову перемогу на роботі. Її проєкт визнали найвдалішим, виписали суттєву премію та дали відпустку. Того дня вона вийшла з офісу абсолютно щасливою, передчуваючи майже цілий місяць відпочинку, який зможе провести зі своєю родиною. Її наздогнала Світлана, подружка. «Олюня, вітаю, ти така молодець, я тобі прямо заздрю», – радісно затараторила вона. «Уявляю, як твої будуть раді». Цим зауваженням вона трохи затьмарила радість переможниці. Адже Оля одразу подумала про чоловіка та свекруху, які, звісно, будуть раді, але по-своєму. Валентина Петрівна одразу почне нагадувати про свої болячки та робити припущення щодо отриманих грошей. А Дмитро буде повністю на боці матері і швидше за все нічого доброго з цього не вийде. «Ой, ти чого засумувала?» – усміхнулася Світлана, яка знала всі обставини сімейного життя подруги. «У вас там знову якісь негаразди?» Та не те, щоб негаразди. Олі не хотілося скаржитися і відкривати всі секрети. Просто обстановка не найсприятливіша. Ех, тут можу тільки поспівчувати, розуміючи, зітхнула Світлана. Посадила ти собі на шию. А от знаєш, що б я тобі порадила? Прийти додому і сказати, що ти звільнилася, і більше таких доходів не буде. Налякай їх трохи, може й твій Дмитро тоді почне ворушитися, і свекруха тихішою стане. Цікавий варіант, подумала Оля. Обстановка вдома останнім часом і справді була важкою. Чоловік постійно висловлював образи через те, що вона занадто багато витрачає на себе і восьмирічного сина. Свекруха його підтримувала, а винною залишалася Оля. І це попри те, що головним годувальником у сім'ї була саме вона. Друзі, якщо вам подобаються мої історії, то, будь ласка, підпишіться. Це допоможе мені, і ви не пропускатимете якісні історії. Дмитро, який отримав непогану освіту, влаштовуватися на роботу не поспішав, а якщо вдавалося, працював недовго, знаходячи собі якісь дивні виправдання. Валентина Петрівна незмінно з ним погоджувалася і весь час виправдовувала. «Так, синку, це місце не для тебе, одразу було зрозуміло. Нічого дивного, що тебе там не оцінили. Їм потрібні ремісники, а не творці». Дмитро заспокоювався, але шукати нову роботу не поспішав. Говорив при цьому дружині: «Вибач, Олюню, але я таку травму отримав після чергової невдачі, треба хоча б трохи відновити сили». І відновлював іноді по кілька місяців, а потім ще стільки ж часу шукав цю саму роботу, не забуваючи дорікати Олі. «Ну ось знову якісь твої забаганки, ти ж розумієш, у нас зараз скрутне матеріальне становище, ну навіщо стільки витрачати на дрібниці?» «Які дрібниці? Синові потрібен новий велосипед», – не погоджувалася Оля, яка любила Андрійка самовіддано.
І без велосипеда спокійно обійдеться, підказувала вихід Валентина Петрівна. Набагато корисніше гуляти пішки, а велосипеди ці дуже небезпечні. І намагалася перетягнути на свій бік онука. Адже й справді, Андрійку, нам так подобається гуляти з тобою без будь-яких велосипедів. Гарний майданчик біля будинку, і там весело можна грати. І Андрій, попри те, що мріяв про новий велосипед, погоджувався з бабусею. Дорогою з роботи Оля забрала сина зі школи й помітила, що той чимось засмучений. «Що, погана оцінка?» – запитала вона. «Та ні, оцінки хороші, просто з хлопцями трохи посварився. Не знаю, вони чомусь мене останнім часом дражнять». «Цікаво, чому? Ти щось зробив?» «Та ні, просто в класі виберуть когось одного і починають його ображати. Схоже, до мене дійшла черга», – пояснив син. «Так, буває й таке. А може, навіть це на краще», – намагалася заспокоїти його мама. «Навчишся бути справжнім чоловіком, і від тебе скоро відчепляться, переключаться на когось іншого. А якщо ти заступишся за того, кого ображають, це взагалі великий плюс», – пояснювала вона, передчуваючи розмову з чоловіком і свекрухою. Тягнути з цим вона не стала, тож, прийшовши додому, виклала на стіл премію і заявила: «Це наші останні гроші. Я розрахунок отримала, мене звільнили». У Дмитра витягнулося обличчя, свекруха різко зблідла. «Це як так?» – запитав чоловік. «Та ось так, само як і тебе постійно звільняють, не оцінили». «Що значить не оцінили? Ти ж завжди була на хорошому рахунку», – заговорила Валентина Петрівна, схопившись за голову. Схоже, погано старалася або якусь помилку серйозно допустила, саме в той самий час, коли гроші просто необхідні, майже хором із нею говорив чоловік. Хіба ти не розумієш, наскільки у нас зараз складне становище? Ось я впевнена, вона просто неправильно себе повела. Напевно, сказала начальству щось не те. Олечко, ти така нестримана на язик, я давно це помічала. Не звільнятися потрібно було, а просити вибачення. Може, це б і допомогло, стогнала свекруха. А правда, Олю, йди до начальства, попроси, щоб взяли назад. Я не розумію, про що ти думала, коли погоджувалася на звільнення. Я думала, що я заміжня, і чоловік теж повинен якось ворушитися, щоб утримувати сім'ю, досить різко стала пояснювати Оля, раптом здогадавшись, що потрібна була своїм рідним тільки для того, щоб заробляти гроші. Усі зараз свекруха зі сльозами поскаржилася на здоров'я, на те, що потрібні гроші на ліки, на лікарів, на санаторій, а невістка вирішила підкинути таку свиню. Дмитро теж згадав про необхідність зробити в квартирі ремонт, а ще купити нову машину.
«Так, я вже майже знайшов нову роботу, зовсім трохи залишилося», – говорив він. «Я так за маму переживаю, не очікував, що ти нас так підставиш». Та вже, я теж не очікувала, що замість чоловіка у мене буде утриманець, різко відповіла Оля і пішла в іншу кімнату, зрозумівши, що ці двоє вже просто-напросто їй набридли зі своїми претензіями, але про розлучення поки не замислювалася. У них же все-таки сім'я, дитина. Ох, може, не треба було слухати Світлану, влаштувала дурний розіграш, гірко думала вона. І тут почула продовження розмови Дмитра з матір'ю. Ні, мам, напевно, доведеться розлучатися. Ну навіщо нам така невдаха, роздратовано говорив він. Ого як! Судячи з усього, питання з розлученням вирішиться і без мене. Хоча не зрозуміло, як це Дмитро до такого зміг додуматися і де він знайде собі удачницю. Попри всі складності у стосунках, Оля не підозрювала, що чоловік був їй невірний. Він уже давно знайшов заміну дружині, і цією заміною була її подруга, яка дала таку слушну пораду. А зробила це не випадково, адже Світлана не жартома, а по-справжньому чорною заздрістю заздрила Олі. Все їй в руки йде, і заміж вийшла, і квартиру купила, живе собі на втіху. А на роботі тільки й чути «Ой, Ольга Сергіївна, Ольга Сергіївна, якась талановита й розумна». Ну нічого, це ми ще подивимося, хто з нас розумніша, красивіша і вдаліша. І в підсумку, без особливих зусиль, вона добилася уваги Дмитра, почавши з ним роман. Особливих почуттів до нього вона не відчувала. Хіба що задоволення від того, що таким чином мститься більш вдалій подрузі. Цей жарт з нібито звільненням придумала теж недаремно. Чудово розуміючи, як Дмитро відреагує на таку новину, напевно, поспішить розлучитися з дружиною, ну або принаймні зробить її життя ще більш нестерпним. І це точно підштовхне її до рішучих дій, тож вона сама з Дмитром розлучиться. А що буде потім, неважливо. І без чоловіка залишиться, і на роботі через особисті переживання почне робити помилки, зловтішно думала найкраща подруга. Наступного дня, коли вона зустрілася з Олею, їй дуже хотілося дізнатися, як усе минуло, а та не стала нічого приховувати і переказала в особах розмову чоловіка та свекрухи. Ой, схоже, й справді, я тобі дурну пораду дала. Скандал так. А я думала, все навпаки буде, що він так і сказав розлучатися. Ой, Світ, не думаю, що це якась трагедія. Може, це навіть і на краще. Знаєш, у мене прямо очі відкрилися на цю парочку. А те, що вони засмутилися, це дурниці. Я ж потім сказала, що пожартувала, зізналася Оля. А вони що? Та що зробили? Невже самі здогадалися, що я пожартувала? Посміхнулася Оля.
«Хм, молодець», – промимріла Світлана, очікуючи іншого. «Слухай, ну раз у тебе тепер час вільний і вдома все добре, може завтра ввечері трошки відсвяткуємо цю справу, сходимо в кафе», – сказала вона. «Мені здається, ти заслужила хороший відпочинок і невелику розвагу». «А давай», – погодилася Оля. Вона передчувала невеликий дівич вечір, посиденьки вдвох і розмови про своє, про дівоче. Але Світлана заявилася з двома чоловіками. Якби ще з одним, то куди не йшло. Вона ж була незаміжньою, тож цілком могла собі дозволити кавалера. Але навіщо привела одразу двох? Оля хотіла було одразу встати й піти, але не хотілося ображати подругу. Вона подумала, що ці двоє посидять хвилинку і підуть. Але ні, чоловіки були налаштовані цілком серйозно. Один із них щосили любезничав зі Світланою, а другий почав приділяти знаки уваги Олі. І все-таки вона зібралася вибачитися і піти. І тут у кафе зайшов Дмитро. Побачивши дружину в такій компанії, він не став терпіти. «Ось, значить, як ти проводиш вільний час, молодець. А що й на що мене звинувачуєш у всіх гріхах. На себе подивися», – накинувся він на розгублену дружину. Переконати його в тому, що зради не було, не вдалося. А Світлана задоволено посміхалася. Вона навіть підморгнула своєму коханцю, і Дмитро був з нею повністю згоден. «Усе, можеш забиратися з дому, готуйся до розлучення, мені така дружина не потрібна», – вигукнув він. Розуміючи, що сидіти далі просто безглуздо, Оля вийшла з кафе, а повернувшись додому, одразу почала збирати речі. «Мам, ти куди?» – здивувався Андрійко. «Поїдемо до бабусі Сіми, у мене відпустка, а в тебе скоро канікули». Свекруха кинулася було до неї дізнатися, в чому справа, але Оля не хотіла з нею розмовляти. «Ми розлучаємося», – тільки й сказала вона. Її єдина родичка, бабуся Серафима Ільєвна, жила в селищі поруч із містом. Батьки Олі давно померли, тож дівчинку виховувала одна бабуся. Оля навіть була рада, що зможе пожити з нею і чимось допомогти. Ну а її життя з Дмитром, мабуть, справді закінчилося назавжди. Серафима Ільївна була дуже рада їхньому приїзду. Вона любила їх і дуже сумувала. Звісно ж, одразу здогадалася, що приїхала Олюня не тільки у відпустку. Адже справи у неї в сім'ї йшли не найкращим чином. До цього Оля і не приховувала. Вона була рада, що є хоч якась рідна людина, якій можна поскаржитися. «Ну і правильно, що приїхала», – втішала її бабуся. «Твій Дмитро мені із самого початку не сподобався. А вже раз такі справи творяться, та ще й мати його постійно лізе. Навіщо це треба? Ти у мене розумна, красива, знайдеш собі гарну людину», – втішала бабуся.
Але Оля все одно переживала з приводу змін, що відбуваються. Вона все-таки думала, що її життя складеться більш вдало. Бачачи, що онука все ж сумує і плаче ночами, бабуся порадила: «Олюню, у нас, до речі, свято на головній площі, день нашого селища. Сходила б, розвіялася». А що насправді вдома сидіти й киснути, подумала Оля, та й Андрійкові піде на користь. Тож вони із сином зібралися і пішли на свято. На головній площі вже збирався народ. «Масочки беріть», – сказала їм при вході дівчина-розпорядниця. «Наприкінці свята буде маскарад». Оля взяла маски для себе і сина, і вони почали слухати концерт. Було досить весело, а закінчилося свято справді маскарадом, в якому брали участь абсолютно всі. Але впізнати кого-небудь було важко, адже всі були приховані масками. Поки Андрійко бісився з іншими дітьми, Оля разом із дорослими пішла на танцмайданчик. «Здорово придумали, усі такі невідомі», – подумала вона. І раптом її підхопив якийсь чоловік, обличчя якого теж було закрите. Але попри це він їй сподобався. Вони танцювали, розмовляли і навіть познайомилися. Оля дізналася його ім'я – Кирило, але масок вони так і не зняли. І який вигляд мав загадковий чоловік, вона не дізналася. Виявилося, що зовнішність і справді не головна, адже навіть не уявляючи його обличчя, Оля не могла забути цього чоловіка. Його голос, веселі слова, які чомусь вселяли надію. Вона часом сварила себе після цього, але чому сама не зняла маску і його не попросила? Якщо вони живуть в одному селищі, адже все одно одне одного впізнають. Вона ходила, дивилася на зустрічних чоловіків і розуміла – ні, це не він. Чи побачить вона його ще коли-небудь, було незрозуміло. Згодом зателефонував чоловік. «Ти що, думала, я за тобою бігатиму? Дивись, якби тобі не довелося побігати. Якщо надумала розлучатися, я проти нічого не маю. Але врахуй, квартиру ти не отримаєш. Ми її розміняємо, і більша частина дістанеться мені. Не забувай, у мене мати хвора», – нахабно заявив чоловік. «Ой, налякав», – відповіла Оля. «По-перше, квартира куплена здебільшого на мої гроші. У мене всі документи збереглися. А мама твоя тут взагалі ні до чого. Тим паче, що вона така ж хвора, як і будь-яка інша нормальна людина. На ній орати можна». Вона справді не злякалася, адже сказала чоловікові правду. У неї збереглися всі документи. Щоправда, при цьому Оля відчула сильну досаду. Мабуть, без судів і суперечок їхнє розлучення не обійдеться. Але про це невдовзі довелося забути. Захворіла бабуся Сіма. Її турбувало серце. Під час чергового нападу літню жінку забрали до лікарні. І, прийшовши для розмови з лікарем, Оля дізналася, що стан бабусі не безнадійний, але потрібна операція.
Це дуже небезпечно? Злякано запитала Оля. Все-таки вік?
Та, в принципі, літнім людям роблять, тож у її випадку набагато небезпечніше залишитися без операції. І дорого це коштує, ще більше злякалася Оля, яка чула, наскільки дорогі операції на серці. Ні, саме вік зіграє вам на руку. Для пацієнтів є квота, тож я раджу вам не зволікати, а погодитися на цю операцію, заспокоював лікар. І Оля раптом зрозуміла, вона знає цю людину. Так, справді, голос, статура, руки. «Вас звати Кирило?» – боязко запитала вона. «А я Оля, пам'ятаєте, на святі?» «Серйозно?» – видихнув він. «А я так шкодував, що ми розлучилися, навіть не побачивши одне одного». Але особливо розмовляти про особисті справи було ніколи. Кирило Валентинович був на роботі, Оля переживала за бабусю. Обговоривши операцію, вони знову розлучилися. Однак, ідучи додому, Оля думала, що ненадовго, адже все одно їй ще не раз доведеться прийти до лікарні, тож принаймні вони побачаться. Їхні зустрічі почали відбуватися досить регулярно. Спочатку говорили про здоров'я Серафими Іллівни, про операцію, що готується, а потім і про себе. «У вас син?» – запитав Кирило. «Так, Андрійко», – усміхнулася Оля. «Пощастило вам, а у мене, до речі, донька приблизно того ж віку. Хороша дівчинка, але так важко з нею. Мені здається, з хлопчиком я домовився б швидше, а дівчаток виховувати така морока». «А що ж ваша дружина, її мама?» – здивувалася Оля. «Мами немає. Ну, точніше, вона жива і здорова, але давно нас покинула, тож живемо удвох. Ну, бувають такі матері». «Так, різні бувають», – зітхнула Оля, подумавши про своє, і запропонувала. «А знаєте що? Давайте разом з дітьми влаштуємо вихідний пікнік, познайомимо їх, поспостерігаємо. Адже коли дивишся, як спілкуються діти, починаєш їх краще розуміти». Кирило погодився. На пікніку діти познайомилися, подружилися і досить весело грали. Батьки ж за цей час дізналися не тільки своїх дітей, а й одне одного, і зрозуміли, що їм не хочеться розлучатися, адже між ними виникло справжнє почуття. Вони почали зустрічатися, але Оля завжди пам'ятала, що у неї ще не оформлено розлучення, про що вона й сказала, коли Кирило вже зробив їй пропозицію.
Я боюся, процес буде довгим, зізналася вона. Чоловік здаватися не збирається. Він що, хоче тебе повернути? Напружився Кирило. Ні, хоче обдерти мене до нитки, але я впевнена, у нього нічого не вийде. Щоправда, нерви попсує. Гаразд, розкажи, як там бабуся Сіма після операції? Знаєш, дуже добре, я навіть здивована, що вона так швидко відновлюється.
Кирило із задоволенням змінив тему на приємнішу, і це дуже потішило Олю. Тим часом Дмитро дуже розраховував отримати квартиру в своє повне володіння, але перший же суд показав, що нічого у нього не вийде. Оля, на щастя, була не така проста, тож без зусиль довела, що здебільшого житло належить їй і синові, тому залишився її чоловік без квартири, але з аліментами. А день, коли вона отримала свідоцтво про розлучення, збігся з радісною подією. Бабуся виписалася з лікарні. Оля і Кирило подали заяву в РАЦС, і на цьому можна було попрощатися з нещастями. Але активізувалася Світлана. Зрозумівши, що після розлучення її коханець став не таким уже й завидним нареченим, і в разі, якщо вони одружаться, доведеться жити з непростою свекрухою, вона розлютилася. Здається, Оля знову обійшла її. Ну, гаразд, подумала Світлана, все одно перемога буде за мною. І вкрала з робочого столу Олі напрацювання серйозного проекту. Оля працювала над ним довго і була впевнена, що він забезпечить їй справжній тріумф. Але Світлана видала цей проект за свій власний. «Та ви ж розумієте, що над проектом працювала я», – запевняла комісію Оля. «Вибачте, але ми бачимо, що його надала Світлана Валеріївна», – відповіли їй. Ображена до глибини душі Оля вирішила звільнитися з роботи і, вийшовши з офісу, якому віддала стільки сил і часу, готова була розплакатися. Але, подумавши, вирішила: «Стоп, а чого це я реву? Гаразд, обдурили, але це ж не кінець життя. І хіба це така біда для мене? У мене ж чудовий чоловік, сімейне життя із сином і донькою. А може, скоро з'явиться іще дитина від коханого. Ну а Світлана нехай подавиться, подивимося, що з цього вийде». Вона виявилася права. Колишня подруга розраховувала, що за вкрадений проект отримає хорошу премію і підвищення на службі. А в підсумку вона зганьбилася. Коли проект почали запускати, з'ясувалося, що вона не знає деталей, і керівництво ухвалило рішення про її звільнення. Вони спробували повернути Олю, але вона вже працювала в іншій компанії, на вищій посаді, з вищою зарплатою і була при цьому абсолютно щаслива. Минув час. Життя Олі стало спокійним і щасливим. Вона більше не мусила доводити свою цінність чи боротися за місце під сонцем. У новому будинку, який вони придбали разом із Кирилом, завжди панували сміх і тепло. Андрійко знайшов у ньому люблячого батька, а Оля – справжнього чоловіка, який підтримував її у всьому. Діти чудово ладнали, перетворившись на справжню дружну родину.
Кар'єра Олі стрімко йшла вгору. Вона знайшла нову роботу, де її талант і працьовитість оцінили належним чином, а колеги були не заздрісними, а щиро раділи її успіхам. Кирило ж, залишаючись відданим своєї справи лікарем, був її надійною опорою і підтримкою. Що ж до Дмитра і Світлани, їхні шляхи розійшлися, і кожен отримав те, на що заслуговував. Дмитро залишився ні з чим, окрім аліментів, а Світлана, зганьбенна і звільнена, так і не змогла змиритися з тим, що її підступний план обернувся проти неї. Вона так і не зрозуміла, що справжнє щастя не можна вкрасти. Оля часто думала про те, як одне дурне рішення пожартувати з вигаданим звільненням змінило її долю на краще. Іноді доля сама розставляє все по своїх місцях, даруючи шанс тим, хто здатний цінувати справжні почуття і не розмінює себе на дрібниці. Оля була саме такою. Її найголовнішою перемогою стало не підвищення на роботі чи нова квартира, а її нова родина, те, що вона створила з нуля, ґрунтуючись на любові, довірі та взаємоповазі.